Багряне поле, степ кривавий, оповитий тисячами душ. Гуляє вітер, та не жвавий, розносить тишу по степу. Лежить поранений, самотній, і світ ледь бачить уві сні. Десь там над ним біленька хмарка пливе собі у висоті. Лежить, піднятись не зуміє. Лежить і когось ледь гука, гукає своїх побратимів, чий попіл рознесла луна. Озвіться ж хтось, заради Бога, тремтячим голосом мовляв. Та для них усіх одна дорога. Проте він цього не уявляв. І біль, і смуток, все змішалось. Лежав безпомічний та ледь живий. Проте лежати тільки залишалось. Навколо лише степ німий. За що мені така доля? Лежати тут, посеред поля, і навколо ніби ні душі. Мертвий степ стоїть у тишині. За що покинули мене самого? Ось так тут долю доживать. За те, щоб з вами десь на небо міг би зараз все віддать. Побратими любі, не журіться. Скоро і я прийду до вас. Лиш тут спочину з краю трохи. Колись для мене прийде час.